Вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Про те, що змінилось в житті буковинців цієї доби та що принесло нам двадцять сьоме липня, поговоримо у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Уночі двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація атакувала з південно-східного напрямку ударними Б П Л А та крилатими ракетами. Усього зафіксовано два пуски крилатих ракет «Калібр» з підводного човна в акваторії Чорного моря та восьми іранських дронів «Камікадзе» типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарська. «Калібри» атакували портову інфраструктуру Одещини. На жаль, уразити ракети не вдалося, є пошкодження та постраждалі. Усі вісім запущених ворогом шахедів знищено силами та засобами повітряних сил у межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині провели в останній шлях ще двох військовослужбовців, які загинули за свободу рідної землі. З солдатом Микуляком Дмитром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят шість та солдатом Чеховичем Андрієм, воїном військової частини А сорок шість шістдесят сім. Прощання відбулося на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Сумна звістка прийшла і у нашу чернівецьку медіародину. На війні загинув талановитий фотокореспондент та відеооператор Максим Шварцман. Він приєднався до Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. До подій на війні Максим працював у медіаагентстві АС. Він працював телеоператором у кількох чернівецьких ЗМІ, зокрема, тривалий час і на телеканалі ТВА. Прощання з Максимом відбудеться в суботу двадцять дев'ятого липня об одинадцятій на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.
Рішення ухвалили одноголосно. У Чернівецької районної ради відтепер новий голова. Адже попередній очільник Руслан Домніцак склав свої повноваження. Детальніше про те, у чому причина переобрання господаря райради та які плани у наступника, розповідаємо далі.
Кадрова перестановка у Чернівецькій районній раді. На початку роботи цього органу самоврядування головою обрали Руслана Домніцака. Однак нещодавно Кабмін погодив його призначення на посаду заступника начальника Чернівецької обласної військової адміністрації. Тож посадовець повинен був скласти свої повноваження у якості очільника райради.
Ми завжди були, як кажуть, проти будь-яких корупційних проявів і зловживань службових осіб. В більшості випадків, так само як і під час обрання мене, були одною великою більшістю, незалежно від політичних вподобань, від політичних, від яких політичних сил представлені депутати, завжди працювали разом і продемонстрували протягом двох з половиною років, що ми вміємо бути одною командою.
Тож після того, як Руслан Домніцак склав свої повноваження, депутати приступили до голосування за кандидата на посаду голови Чернівецької райради.
З числа депутатського корпусу був, була подана, надана пропозиція про кандидата, нашого колегу, і, відповідно, наша лічильна комісія по процедурі працює над тим, що ми готуємося зараз до голосування, буде голосування. Голосування буде таємним. Сьогодні є присутні тридцять шість депутатів, які будуть голосувати.
У результаті новим головою одноголосно обрали Миколу Куцака, який так само є представником партії «Слуга народу».
Не військовій, а в допомозі нашим людям, які несуть службу.
Чоловік раніше працював у правоохоронних органах, а потім займався приватним підприємництвом.
Є громади, які є люди, які приїжджають. Перші плани, напевно, будуть перші і останні, поки у нас іде війна, це мобілізувати наш Чернівецький район з гуманітарною допомогою для наших військових, щоб кожен мешканець, який воює зараз на передовій, відчули, що Чернівецький район є, що вони, що ми їм допомагаємо, тому що ми до обрання голови ми займаємося доставкою адресною воїнам, які наші воюють на передовій, ну, певних або машин, або техніки, або ще чогось. І бачимо, що вони цього, цього потребують.
Своєму наступнику Руслан Домніцак радить пам'ятати, що сила буковинців в єдності, особливо зараз, коли ми разом всією Україною б'ємося проти російських окупантів.
Як вирішать депутати, так і дата на посаду заступника пропонує. Наступне, щоб завжди були поруч з людьми, піднімали, не дивлячись, які би не були гострі питання, завжди, завжди відстоювали права наших буковинців і в цілому працювали на благо виборця, завдячуючи якому ми сьогодні в цій сесійній залі.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
В обласному центрі створили ще одне комунальне підприємство – Агенцію розвитку Чернівців. Рішення про це на сесії міської ради депутати підтримали майже одноголосно. Тож, які функції буде виконувати нова комунальна установа та чим її повноваження відрізняються від інших, уже існуючих структур міської ради, розбиралися журналісти Т В А.
Змога залучати інвестиції, співпрацювати з міжнародними інституціями та допомагати міським комунальним підприємствам розробляти проєкти із залученням грошей на розвиток – все прописано у повноваженнях Агенції розвитку Чернівців.
Зважаючи на те, що це агенція, яка буде працювати багато з грантодавцями, з різними міжнародними програмами, вважаю за необхідне, щоб людина, яка буде очолювати, мала недостатній, а саме високий рівень, тому що це постійна робота з мовою, і це не з іноземною мовою, тому що це достатньо абстрактно, а конкретизувати з англійською мовою, яка є, власне, основною мовою для формування проєктів і роботи з документацією.
Як критерій підтвердження знань англійської мови було запропоновано отримання сертифікату на визначення рівня володіння, проте на даний момент на території України з цим є певні проблеми.
Я би стосовно сертифікації, можливо, би зараз не уточняв, тому що зараз в умовах воєнного стану пройти сертифікацію в Україні майже неможливо. Це можливо зробити тільки за кордоном або, ну, досить складних, скажімо так, зараз умовах саме в цьому, в цій, в цій частині. Тому я би все ж таки погодився з Русланом Романовичем стосовно високого рівня. Згодом, коли з'явиться така можливість в відкритому доступі в Україні, то ми повернемося до цього питання.
Та ставлю на голосування.
Директор Департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування переконаний, що новостворена агенція розвитку не дублюватиме повноважень його департаменту, тому що ця комунальна установа матиме більше самостійності в управлінні проєктами. Департамент є повністю підв'язаним під вертикаль міської ради і через це має обмеження в роботі з казначейством. Додає, що досвід створення таких агенцій є і в інших містах України. До слова, самого керівника агенції розвитку призначатиме міський голова Роман Клічук. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, Т В А.
Ще одне рішення, яке ухвалили у стінах міської ради сьогодні, неабияк вплине на культуру розвитку міста. Депутати ухвалили запропонований своїм колегою Тарасом Прокопом мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у Чернівецькій територіальній громаді. Однак колеги у залі вирішили додати ще й використання білоруської та іранської мов. Загалом йдеться про мови тих держав, які підтримують країну-агресора.
Цей е, проект рішення, вже рішення, він є про те, що ми маємо зараз боронити країну не тільки на полі бою, але й так само в наших містах, які знаходяться далеко за зоною бойових, активних бойових дій. Е, і тому ми маємо чітко окреслити, хто є ворог, А хто є наш. А саме основне окреслення ворог і ми – це є культура. Основою культури це є наша мова. Тому ми маємо боронити мову і не допускати випадків, коли би в нас на публіці звучала ворожа нам мова.
За минулу добу на Буковині сталася одна пожежа – горів будинок. Так, у селі Їжівці сталося займання в господарській будівлі, зблокованій з літньою кухнею. Причиною загорання стало коротке замкнення. Полум'я знищило покрівлю, перекриття, майно та сіно. Постраждалих немає. До смерті забив невістку під час конфлікту. Поліцейські затримали буковинця. Так, двадцять п'ятого липня у Заставні під час розпивання алкогольних напоїв п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель штовхнув родичку та наніс удари по тілу та голові. Після цього чоловік залишив її та вийшов на вулицю. В результаті двадцятидев'ятирічна жителька села Митків померла на місці від отриманих ушкоджень. На цьому будемо завершувати наш випуск новин. Нагадаю, що усю інформацію ви можете знайти на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі, а також на Ютуб та Telegram-каналах. Мирного вам неба над головою, бережіть себе та своїх близьких.